От хто розумніший, жінки чи чоловіки? Звісно, жінки. Хіба хто-небудь коли-небудь бачив жінку, яка вийшла заміж лише тому, що у її обранця красиві ноги? Куме, ти чого такий сумний? Робота, робота, робота зранку до вечора і нічого крім роботи. І давно ти працюєш? Завтра починаю, куме. Куме, а от коли ти бачиш на вулиці гарну жінку, то на яку деталь звертаєш увагу? Чи немає поблизу моєї ревнивої дружини? Оголошення. Шукаю супутницю життя. Перший останній поверх не пропонувати. Куме, ти навіщо бороду відпустив? Бо набридло, що усі кажуть, що в мене обличчя дуже жіночне. А тепер як? Ну як тобі сказати, куме? Уяви себе жінку з бородою. От чим відрізняються хлопчики і дорослі чоловіки? Тим, що у чоловіків дорожчі іграшки.